Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося зварити вареників з капустою на кефірі, ті, що в сковорідці готуються. Значить так, двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру, сіль. Сіль така, знаєте, дуже солона, то я десь з пів чайної ложки солі. Але взагалі-то, якщо на пів літри кефіру, то я беру майже повну ложку солі. Чайну ложку, можна півтори цукру. Оце розмішаю зараз. І треба буде борошна від чотириста грамів. Це в мене в ситечко влазить десь чотириста-чотириста п'ятдесят грамів. Кладу я сюди неповну ложку чайну соди. І борошно разом із содою і замішую круте тісто. Таке гарно круте тісто. Тісто я таке гарне вже замісила. Ось таке гарне, тугеньке. Тепер я кладу його в пленочку і десь відкладаю хвилин на десять чи то на п'ятнадцять, хай відпочине. Так, тепер, дівчатка, тим часом, поки тісто відпочиває, я беру сковорідку, готуюся, щоб варити. Ось у мене марля, я на цій марлі завжди варю. Сьогодні я буду в сковорідці, а взагалі-то марлю можна пов'язати на каструльку, на таку, на зручну, і варити просто на марлі, а я буду в сковорідці. Ось так я поклала марлю, можна тряпочку якусь, і виливаю сюди водички, ну, десь чотириста грамів. От. Накриваю кришкою, ставлю на вогонь, на невеличкий вогонь, хай нагрівається, поки я буду вареники ліпити. А як повикладаю вареники, а якщо водичка буде википати, то просто додати сюди кип'ячену воду. Воду поставила, тепер капуста. Це я вчора її тушила і не знала, що я буду, чи я буду вареники робити, чи то я буду е, пиріжки. Постояла така смачна. Я робила відео з капустою, так що, якщо цікаво, переглянете в попередніх відео. Беру тісто, тісто таке стало, знаєте, слухняне. Я взагалі-то люблю робити вареники стаканом видавлювати, кружечки. От. А мені пишуть так довго, робіть ось так качілочкою, відходів не буде. То я сьогодні зроблю так качілочкою, поріжу на кусочки, але вони в мене ніколи не виходять рівненькі. Коли я стаканом видавлюю, то точно вони рівненькі виходять. Ну, ось так приблизно я буду старатися робити однакової ваги вареники. А тепер я ось так Розпліскую, так як і всі, я ж нічого, ніяких нововведень немає. Звичайні вареники. Ну, у мене такого середнього розміру я люблю робити. І великих не роблю, і таких, щоб і замаленькі ні. Хто як любить. А віночок я ось так роблю. Окраєцю так зажимаю і підвертаю його ось так наверх. Все вийде. Оце такі. Я ніколи інших не роблю, я лише так. Все. І так я зараз поліплю і буду викладати в сковорідку, скільки влізе. Як закипить вода, скільки влізе покладу, накриваю кришкою і буду варити від чотирьох хвилин. Бо мені пишуть, сім хвилин не відкривай. Це ж дивлячись, якого вони розміру. Оце мої будуть варитися чотири хвилини десь, чи може чотири з половиною, теж не відкриваю кришку. Так, дівчатка, ну ось, наприклад, із цієї сковорідки я покажу, які вони в мене виходять. Все дуже легко. І викладаю я їх такі гарні. Я невеличкі роблю завжди. Ось так, тепер вливаю воду ще і знов ставлю на вогонь і останню партію варю. З картоплею і з капустою я завжди люблю з зажаркою. Я ось так нажарила зажарки багатенько. Та й взагалі я, в мене постійно в холодильнику зажарка стоїть. Я то нароблю баночку, складу, і в мене постійно є зажарка на любі випадки життя. Я дуже люблю навіть картоплю пюрешку із зажаркою. Дуже смачно. Хочете, зберігайте мій спосіб приготування. Діліться, коментуйте обов'язково. Ставте лайки, кому подобається, підписуйтесь. І все буде неодмінно добре. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!